Ага, це світ, весь світ, всесвіт перевернувся з ніг на голову і ліг. Слідом пішов сніг, ґрунтована дорога веде до гроба Мойсея. Я як місія Мойсея. Моя місія — це я маю місію на цій планеті Земля для атаки на Марс. Бог створив цю землю, щоб панувало тільки добро з миром. А натомість, що ми маємо, бро? Добро і зло заполонило цей світ, чорне і біле кіно, чорними фарбами, білими барвами порозкидало два кольори по всьому світі. Залишили слід чорне та біле, інь і янь. Висновок такий, а висновок який? Рано чи пізно прийде день, прийде час і прийде Бог. Коли це станеться, ніхто не може знати, ні один пророк. Прийде час і прийде Бог. Коли це станеться, ніхто не може знати, ні один пророк.